Продукти гарантовано зберігають свою якість при температурі плюс два, плюс вісім градусів. Зрозуміло, що морозильна камера, ем, використовується температура заморозки нижче для того, щоб ми зберігали швидкопсувні продукти, зокрема там м'ясо, рибу в замороженому вигляді. Якщо все ж таки брати до уваги морозильну камеру, то якщо ми маємо відключення світла впродовж трьох-чотирьох годин, то, як правило, морозильна камера не встигає розморозитись і цим продуктам, в принципі, нічого не загрожує. Варто в морозильній камері тримати наморожені холодові елементи, їх називають холодогени, вони продаються в звичайних супермаркетах, магазинах. І коли відбувається вимкнення світла, ці холодові елементи виймаються з морозильної камери і просто ставляться в просвіт холодильника. Тобто засіб абсолютно легкий і варто всім скористатися. І ще є такі, ну, прості речі. Ми інколи теж можемо, якщо, наприклад, люди не мають холодових елементів, холодогенів, то, зокрема, в пластикових пляшках воду теж заморожують в морозильнику, і коли є періоди відключення електроенергії, то, власне, пляшки з цією намороженою водою теж можна ставити безпосередньо в просвіт холодильника. Загалом ми пам'ятаємо, що має бути товарне сусідство в холодильнику. Ми ніколи не ставимо поряд, наприклад, сире м'ясо з виготовленими продуктами, або там, е, сиру рибу з виготовленими продуктами харчування. Для чого? Тому що в сирих продуктах можуть бути мікроорганізми, і якщо поряд ми їх поставимо, може відбутися вторинна контамінація. Або в жодному випадку не можна ставити, наприклад, сире м'ясо на верхню поличку, а нижче ємності з готовими стравами, тому що, знову ж, при підвищенні температури в холодильнику м'ясо може виділяти сік, і ці крапельки можуть потрапити на інші продукти харчування, інфікувати їх, якщо там є якісь мікроорганізми, і, відповідно, люди після цього можуть постраждати. Всі страви, які ми ставимо, варто ставити в ємностях з кришками. І в жодному випадку, особливо зараз при вимкненні к-, холодильників, при високій температурі навколишнього середовища, ми не повинні зберігати в холодильнику салати, особливо якщо вони заправлені, зокрема, сметаною або там іншими виробами, якимись соусами. Якщо ж ми говоримо про виготовлені страви, наприклад, чи це там зупа, каша, якась там інша страва, ми повинні їх після виготовлення остудити, е, поставити в холодильник, але, власне, контролювати те, щоб період на плиті за межами холодильника гарячих страв не був понад дві години, оскільки теж є ризик повторного псуття цих продуктів.
Коли людина споживає такі продукти, це може проявлятися, починаючи від болю в області живота, надмірного вздуття, а може, якщо там, зокрема, вже відбулися процеси якісь бродіння, гниття чи які з'явилися хвороботворні мікроорганізми, то, власне, це може завершитися або функціональними розладами травлення, як це називається, або банальним проносом, тобто більше трьох разів на добу рідкі випорожнення, які більше, ну, більш виражені, менш виражені, що може призвести до значного зневоднення. Це може підви-, супроводжуватися в тому числі підвищенням температури тіла, головного болю, ну, загальним незнужанням. Друге, це коли проникли хвороби в організми, і вони викликають запальний процес зі сторони шлунка, зі сторони кишківника і, власне, потребують надання правильної медичної допомоги. Ну і ми пам'ятаємо, що не лише в період відключення електроенергії, але, в принципі, і завжди, ем, є ризик ботулізму, якщо ми споживаємо консерви, особливо якщо це консервації домашнього виготовлення.